Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в Аврора. Хочу вам показати контейнери для зберігання, техніку для кухні і посуд для кухні. Саме для готування посуд. Так, ну почнемо з техніки. Дивіться, у них буде Black Friday також. І міксер оцей ручний, бачите, ось такий міксер ручний, зручне вилучання насадок, тримач шнура на корпусі, міксер ручний. Я вам показую його характеристики. Бачите, ось цей міксер буде коштувати 549, ой, 399 замість 549. Чорна п'ятниця в Аврорі буде з 29 по 1. Зараз він коштує 549, а буде коштувати 399 міксер. Також тут є міксери без знижок, ось такий ручний міксер 599 гривень. Кавомолка, дивіться, ось така кавомолка. Кажуть, я мало показую, буду більше вам показувати детальніше з усіх сторін, щоб ви могли подивитись характеристики продукту. Так, кавомолка. Оця кавомолка, тут написано ємкость для чаші, зерен, функція безпеки, леза, чаша. Ну, бачите, так, напруга 649 гривень. Також ось її характеристики. Можете на паузу поставити, вона коштує 649 гривень. Далі, тут все міксери різні. Є також, так, тут ваги написано, а стоїть насправді не ваги, а тостер, так? Дивно. <laughs> Зараз подивимось, скільки коштує цей тостер. Так, тостер коштує 449 гривень. Вагів я не бачу. Ось такий тостер. Показую вам також його характеристики, потужність, кількість відділень, режими, аксесуари в комплекті. Аж 7 аксесуарів в комплекті. Цікаво, що ж сюди входить. Аксесуари аж 7, да, в комплекті. Імпортер, виробник, це зрозуміло. Ну, якісь, може, насадки різні. 6 ступенів обсмажування, кнопка скасування, автоматичний викид тостів. <laughs> Так, зрозуміло. Далі фен для волосся. Ось отакий фен. Дивіться його характеристики. Цей фен коштує 849 гривень. Так, і далі йдуть характеристики. Це вже інший Подивимось, ось оце, а це вже, ну це до фена, так, характеристики йдуть до фена саме, все правильно. Потужність, кількість швидкостей, ось перемикачі тут намальовані все, начебто зрозуміло. Також у них дуже багато цих вирівнювачів для волосся. Вирівнювачі, плойка гофре, бачите, різні. Є 599, 499. Такого фена за 349 я не бачу. Так, ось тільки бачу, що є електроці різні вирівнювачі Ардесто. Від 340, ні, від 449 до 699. Так, є електробритва. Зараз ми подивимось, скільки вона точно коштує, бо там все так намішалось. 699 машинка для стрижки волосся. Ось оця машинка для стрижки волосся. Ардесто. Це саме машинка для стрижки волосся. Цікаво. Угу. Так, от я вам, бачите, показую змінний блок, швидкість руху, характеристики. Тому що я техніку вперше показую. Мене попросили, покажіть техніку. От 699 гривень. Так, я не бачу, тут немає бритви. Бачите, електробритва є ціна, але немає тут її. Так, оце ми дивимося, це м'ясорубка. Так, м'ясорубка. Ой, цікаво навіть самі, скільки ж вона коштує. Бачу, аж 1,2 кілограми. Зараз, якщо вийде, то я гляну. Вийде, я думаю. Дивимось. 1649 коштує ця м'ясорубка. Зараз її вниз поставлю, потім поставлю наверх, бо вона важка. 1649. Показую вам її характеристики. Бачите, да? 1200 кілограм, 1800 вольт. Так. Функції, ніжки на присосках, зручна ручка написано цій м'ясорубці. Базовий набір аксесуарів. 6 в одному. Так, ну розпакувати ж я її не можу. Я думаю, може тут ця бритва є, щоб показати. Може не в коробках тут у них. Так, все бачите, як воно складене. Є також у них праски. Ось праска є 899. Далі є, так, то ж праска, то праска, правильно. І далі праска 599. Також мультиварка, дивіться, яка 1599.
Так, показую, що тут в неї 5 літрів. Програма Сувіт. Подорож кухнями світу. Книга рецептів іде у подарунок, до речі. Тут все написано. Бачите, скільки тут можна суп, випічку готувати, варення, йогурт, кашу. Нічого собі. <laughs> Підігрів, меню, час. Ну, така прям, ну, багатофункціональна ця мультиварка. Є ось кавоварка така, хтось її вже відкривав, цю кавоварочку. Ну, бачите, ось така кавоварка, 549, крапельна. Крапельна кавоварка, мені такі не дуже подобаються. Скляний кавник зі зручною ручкою, автоматичний підігрів, протикраплинна система, автоматичне відключення нагріву за відсутністю води в резервуарі. Так, ось покажу вам трішки характеристики цієї кавоварки. Далі у нас іде сендвіч. Сендвічниця. Сендвічниця. Саме сендвічниця, бачите, 4 можна, дві щось приготувати, 4 в одному в цій сендвічниці, 4 в одному. Так, показую, які є. Гриль, пластина, бельгійські вафлі можна приготувати, печиво, горішки, трикутні. А, так тут все. Як у нас раніше були і горішниця окремо, да, і вафельниця, а тут все в одному. Ви міняєте ці насадки, не тільки сендвічі, тоді зрозуміло, за що платиш. 1149 коштує. Хочу показати, тут ще є м'ясорубки. Бачите, 1649 із різними характеристиками. Це у нас, а що це таке? Зараз подивимось. Плита настільна, індукційна. Нічого собі, в Аврорі вже стільки всього є, 1000... Ні, плита не так коштує. Зараз подивимось. Так, дивимось її характеристики. Ефективніше газу, до 70% швидше закипання, економія електроенергії, потужність написана. Так, що тут плита настільна? Так, ось вона намальована. Бачите. Хочу подивитись, що тут іще є. Ну так, особливо нічого, вона така легенька, як для плити. Якось навіть дивно. 949 гривень коштує. Чорного кольору. До речі, ця плита чорного кольору. Може, вони бувають десь і білі. Все може бути. Далі електроплита 399. Ось така, ну така маленька. Раніше такі були. Такі мені не дуже подобаються. Оця краще набагато. І виглядає так. Ой, а це мультимейкер. Мультимейкер. Ну, це також все можна готувати в ньому. 1399. Три типи змінних панелей для приготування. Паніні, гриль, сендвічі, овочі, вафлі. Також такий є 1149.
Чайники електричні. Металевий чайник 349. Так, якщо написано на скільки літрів, я вам скажу. Ну, там коробка десь далеко, тому не дуже мені зручно. Зараз глянемо. Такий 349 металевий. Наскільки він іде літрів? Дивимось, 2 літри. Ось його характеристики. Ага, дисковий нагрівальний елемент, світловий індикатор. Бачите, я вам показую трішки характеристик. Ви можете на паузу нажати і подивитись. Так, як було, так і ставлю. Як було, так і ставимо все. Такий електрочайник 399, такий, знаєте, як матового кольору. Ось написано зелений, скільки ватт. Ну, мабуть, теж 2 літри, так на вид, мені здається. Такий ще чайник білий з чорним 399. Це якийсь такий більш симпатичний 399 електрочайник. Зараз глянемо, наскільки. Тут 1,8, бачите, літрів. LED, захист. Що тут ще подвійна? Подвійна стінка написано, не буде обпалювати руки. Такий ще чайник. А це такий, як стоїть там, ні, це інший чайничок. Такий, знаєте, симпатичний. В молочному такому кольорі, от прям як намальований. Зараз глянемо, скільки він коштує. Характеристики, бачите. Ось потужність. Також двойна ця стінка, 1,8 написано. Оптимальний об'єм, захист від перегріву, подвійна стінка, пластик. Зараз головне, щоб він мені пробився. Скільки він коштує? 499. Ото він такий гарненький, як намальований тут. Чайник оцей 499 в гарному кольорі. Є також блендери. Ну, це тут чайники стоять, а чому, я не знаю, блендери написані. Не зрозуміло. Так, техніку я вам трішки показала. Хочу контейнери для зберігання показати, які у них є. Бачите, 109. Ось такі кошики для зберігання у холодильнику. Пластик. Такий кошик для зберігання. Зараз, якщо тут написано, скільки він іде літрів, тут не написано. От в характеристиках, бачите, мені кажуть, чому я не кажу, скільки там. Якби ж воно було написано, ну не написано. Може, десь тут Made in China написано. <laughs> Made in China точно написано. А чи написано? Може, тут написали пластик, кількість. Ні, 109 гривень і все.
109 гривень. Також кошики для зберігання в холодильнику 109 гривень. Ось різні отакі зручні, бачите, з кришками. Кришка так як пристягується до нього. Далі ось такі зелененькі вже великі кошики для зберігання. Що тут пишуть? Зараз глянемо. Контейнер пластиковий 6,3 літри. Тут пишуть 99 гривень. Зрозуміло, з кришечкою. Вони всі одинакові, просто різних кольорів. Дивіться, скільки тут кольорів. Ті прозорі, а тут різні кольори. Є навіть отакий великий, мені здається, він найбільший, да, із всіх. Так, зараз глянемо. Якщо напише нам скільки, 219, так, на 7 літрів. Ось отакий прозорий на 7 літрів іде з кришечкою такою, бачите, добре, вона зачиняється, ця кришка. Ще раз вам покажу. Ось така кришка. Менший такий же контейнер із цієї серії. Дивимось. Такий контейнер. Чому? Я ж відсканувала начебто. Ні, не сканує. Ану. О, 169 гривень. 5 літрів оцей контейнер. Багато тут різних таких кругленьких ємкостей для сипучих. 39, 49. Бачите, там 1 літр, 1,5 літри, 2 літри. Такі симпатичні вони. Трішки як прикрашені, матові. Ну, симпатична оця лінійка. 44 такий ланчбокс. Зроблено, до речі, в Україні. Ось оці симпатичні, написано, що зроблено в Україні. Глянемо. Так, да. Виготовлено Україна, Харків. О, ну Харків робить. Дивіться, які вони файні. Такий маленький. Глянемо, скільки коштує зроблено в Україні. Так, зроблено в Україні. Це добре. Тільки щось воно не пропікується, цей штрих-код. Ага, 16 гривень, такий маленький акція. Там навіть і не стоїть, що акція. Ось оцей за 16 гривень, такий кругленький коштує. А ну, давайте оцей проб'ємо побільше. Оцей побільше. Написано тут скільки ємкость. 1,1 літра. Угу. То 19 гривень, слухайте. Треба взяти собі для цукру. Мені подобається гарний. 19 гривень. Оберу кришечку, мабуть, отаку, мені подобається отакого кремового кольору. Так, отакий я контейнер собі візьму, ж така акція, слухайте. <laughs> То в Аврорі сюрприз. Ага, є також у них, бачите, такі кружки мірні. Мірні кружечки коштують 12 гривень. Ось така мірна кружка. І також така мірна, велика. Ну, як це називається? Стакан мірний чи як кружка. Дивимось, скільки. 34 гривні на літр. Ось така кружка мірна.
Ну, в Аврорі, бачите, є цікаві позиції багато. Ось буде така акція. Маслянка пластикова прозора на Чорну п'ятницю, яка буде у них з 29 по 1, коштувати 55 гривень, зараз 69 гривень. Це така ось акція у них. Масльонки тут є по 64, по 55. Так, що тут лічка також у них є, воронка 34 гривні. Так, це підставка, органайзер 77. Лійка унікальна, то вона, мабуть, лійка. Так, 15. Оце у нас, дивимось, це у нас якесь сито. Воронка лійка, да, для банка. А, це лійка така. А, зрозуміло. <laughs> 34 гривні. Все-таки оце лійка. Бачите, далі органайзери 55, 59. О, давайте подивимось, скільки такі стоять у них тьорочки. Угу, зараз я гляну. Так, тертка, українською тертка. Кухонна конусна 49 гривень. Тертка, ось. Отака тертка. 49 гривень. Тертка. А ось така краще тертка мені подобається більше. Це зроблено. Ні, це не зрозуміло, де зроблено. Думала, також в Україні. Така тертка коштує. Тертка 109 гривень. Кухонна металева чотиригранна, бачите? Ось оця 109 гривень. Ну, видно, що вона більш якісна, така зручна, широка. І ручка в неї така широченька. Теж мені подобається. Так, тут ідуть форми для запікання. Для випікання, для льоду. Ось оці форми. Зараз скажу, скільки коштують. Форма для льоду пластикова 17 гривень. Бачите, там такі різні візеруночки. 17 гривень коштує. Це у нас також щось цікаве. Що воно тут стоїть? Що це? Я не розумію, що це. Дивимось. Набір кубиків льоду. А, це кубики льоду. Ух ти. Багаторазовий калібрі 20. Є за 59. А, ну дайте ще раз проб'ю. Набір кубиків льоду, колібрі 20 штук, 59. Ось отакі. Угу. Багаторазові написано. Це кожен окремо наливати туди воду в нього. Якось не дуже зручно. О, який контейнер прям якісний. Гляньте, м'якенький тут. Він так як тянеться. Така кришка в нього. І тут, ну, зручно все зроблено. Форма для виготовлення морозива написано. Це форма для виготовлення морозива. А, ну да. Немає цього штрих-кода. Зараз я вам скажу точно, що це. Так, контейнер харчовий силиконовий. Все правильно, це контейнер.
Це контейнер. Це у нас форма для виготовлення. А, оце форма для виготовлення морозива. Бачите, яка? Ну, це зараз не дуже актуально, 77 О. Ось отакі сушарки по 179. Величенькі такі сушарки, ось ідуть вони з піддонами. Покажу ще трішки, скільки коштують кастрюлі. Така гарна кастрюля, емальована з кришкою.
Ні, будь ласка, ви все перевіряйте на сканері, тому що ми переставляємо.
Да, я перевіряю, 399. Міняйте, да?
Ні, у нас переоблік, ми сьогодні, ну, составляємо як нам.
А, переставляєте. Ні, ну там є що <laughs> співпадає, що ні.
Так. Тому цінники у нас трошки треба дивитися.
Да, добре. Ну зараз перевіримо ця кастрюлька. Це теж зроблено в Україні, мабуть, в Харкові також, да? Так, дивимось. Виробник, ні, Дніпропетровська область. Дивимось, скільки вона коштує. Ага, 399, все вірно. Так вона і коштує, ця кастрюля. Бачите, 10% кешбек національний йде, тому що виготовлена в Дніпрі, в Україні, на 3,5 літрів. Цю прозору я вам минулого разу показувала. Дивимось, який гарний тут чайник. Незвичний такий, 2,8 він. Ось такий чайник. Це виробник, ні, ну це Китай. Чайник зі свистком, Сіріус білий. Зараз подивимось, скільки коштує. Ну, ще раз. Чому? Ага, 749. Чайник із нержавіючої сталі. От він, бачите, який гарний намальований. Він от такий йде тут. Так оброблений, ну, гарненько. Ось такий чайник на 3 літри.
Що, вибачаюся, ви комусь екскурсію?
Ні, я для блога свого знімаю. <laughs> Екскурсію, да, по Аврорі.
А, ясно, вам
Да, то попросили техніку зняти, то посуд знімаю, різдвяне. Так, далі.
будь ласка.
Просто в вашій перший раз саме в вашій Аврорі.
А, і саме попали трошки на безлад.
349. Нічого, ні, так що у вас безлад? Бачите, все співпадає. Хочу ще ось ці показати друшлачки. Я вже майже все показала, я там перевіряла ціни, все зручно, сканер є. Так, ось такий друшлак великий, 169 гривень. Так, а в друшлаку пишуть, цікаво, не написано на скільки літрів. Ну, бачите, який він такий великий. Великий друшлак, зручний. Також тут у нас є із цікавого, дивимось, кружка металева, вироблена в Україні з грибочками. Мені подобається. Гарненька кружка металева. І така, знаєте, відчувається, що вона металева, 149, кухоль емальований на 1 літр. Ось такими грибочками. Так, от окремо я бачу, у них продаються кришки такі стандартного розміру на сковорідки. Треба перевірити також, скільки коштує.
139 гривень, зараз акція, кришка універсальна, скляна, замість 169. Це, по-перше, буде акція 139, так що ви ще встигаєте за 139 гривень купити таку кришку. Також я бачу акція, а оце ж також на якусь кришку, да, скляну акція іде. Такі ось легенькі якісь кружки металеві, але вони дуже-дуже легенькі. Ось оця така класна з грибочками. Якась прям зовсім легесенька. Навіть не знаю, якось вона так ненадіжно <laughs> виглядає. Так, і цінника на ній нема, ладно. Це китайська, ми її перевіряти не будемо. Бачите, є 39, є 149 кухоль. Навіть, бачите, у них що тут продають. Це як фляжка така, малесенька зовсім фляжка. 64 гривні на 180 мл. Для чогось міцненького, хто п'є. Ну і кришки у них є 49 гривень за 20 штук. Сковорідочки 749, петельня 399. Ой, мені так цікаво, така маленька, зручно в ній яйця готувати. <laughs> Так. 99 гривень. Сковорода алюмінієва без кришки. 14 сантиметрів. Ось така маленька сковорідочка. Знаєте, така як дитяча сковорідочка. Це у нас, дивимось. Самі стало цікаво. Що це таке? Фруктовниця металева, каркасна, квадратна, 99 гривень. Цікава фруктовниця. Металева каркасна, бачите. Щось така сковорода, 449 гривень. 449. О, така велика кастрюля на скільки? 4,7 літра 499 гривень, на 2,6 літра 499. Ось такі металеві каструлі. На 2,4 349 і на 3,6 399 літрів. Такі кастрюлі. І ось іще я бачу кастрюля з кришкою. 5 літрів 499. Бачите, шеф-кухар тут намальований на 5 літрів. Вона йде з кришкою, з такими зручними цими ручками. Так, я вам показала таке із основного. Показала кастрюлі, техніку для кухні, показала ці контейнери для зберігання. Ну, що, ось ці тьорки. Ну, може, ще вам таку соковижималочку маленьку. Також хочу самі глянути, скільки вона коштує для лимона.
Так, головне, щоб вона пробилась. 29 гривень вона. Соковитискач. Ручний соковитискач. <laughs> Так, соковитискач подивились. Такі контейнери 34, 24 на 500 мл. І ось такий на 1,2 55 і маленький 280 мл контейнер коштує 17. Я хочу собі купити ось оцю для сипучих. Мені сподобалось. Для цукру купити. Вона така, ну що, акція зараз, чому б і не купити. Тим паче, виготовлена в Україні. Треба підтримувати українського виробника. Дивіться, 19 гривень. Акція. Контейнер круглий на закрутці з візерунком 1,1 літра. 19 гривень. І різних кольорів оці кришечки є. Ось яких скільки, великий вибір, до речі. Так що я з вами буду прощатися. Дякую, що дивитеся. До зустрічі на моєму каналі. Всім мирного неба і пока!